Мир Божий вам всім, любі друзі, вітаю вас всіх святом Спаса. Це є преображення Господнє, коли Ісус взяв трьох учнів своїх і вийшов високо з ними на гору, і перед ними переобразився, і явився ним у славі Ілля і Мойсей. Вони розмовляли про його кінець, який він має звершити в Єрусалимі, де він мав вмерти, Ісус Христос, за наші з вами гріхи, взяти на себе і піднести на хрест. Учні сказали, що добре нам бути тут. І коли хмара ясна, вона явилась і осінила їх. Будьте благословенні, любі друзі, хай Бог вас всіх благословить, нашу країну, щоб ми змінювалися в Його образ, щоб ми вірою в Ісуса Христа жили вічно, щоб ми мали мир з Богом через віру в Ісуса Христа. Він нас любить. Хай буде спасіння для нашої країни. По Божій милості. Амінь.